На особистому досвіді знаю, що таке виховувати дитину з РАС. Багато чого пройшли ми з моєю дружиною. Такі соціальні проекти, вони дуже потрібні нашій країні. І чим більше їх буде, чим більше людей буде дізнаватись про РАС, тим більш буде усвідомлено наше суспільство.
Сьогодні просто неймовірний день. Наші діти отримали купу емоцій, яких вони ніде не можуть знайти, тому що да, у нас все одно обмежене життя.
This is very special event.
Це дуже особливий захід, де можна побачити взаємодію між клубом, громадою та містом.
Uh, to see the connection between the club and the community here in the, the city. For me, this is everything. This is more than uh, winning, losing, or something like, like that.
Для мене це просто все. Це більше, ніж перемоги, поразки чи будь-що в житті.
Просто неймовірний день. І ми щиро дякуємо Ф К «Кривбас» за підтримку, за те, що сьогодні наші діти відчули свою приналежність до нашої громади.